Дорогі мої во Христі, так, тут запитання, так? Коротенько біжимо по запитаннях. І сьогодні ще будемо мати парастас за померлих. Так, питання тут цікаві, звісно. Так. Стоп, стоп, стоп. Слава Ісусу Христу! Чи можна перший тиждень посту вишивати? Світлана Федорів. Можна, вишивка не має нічого до посту. Навпаки, якраз пісті на то є, напевно, щоб десь щось до церкви вишити, щось собі там вишити. Це є дуже добрий час задуматися, знаєте, бо коли ти вишиваєш, ти зосереджуєшся на своїй роботі і маєш можливість побути в тишині. Дуже чудесний спосіб і нагода у час посту якраз іменно зайнятися вишивкою. Так, слава Ісусу Христу! Якщо священник після сповіді дав покуту, а я цієї молитви не знала і не змогла відмовити там, а помолилася вдома. І ще почалася уже літургія, і я не до кінця почула священника, чи тільки одну молитву за покуту він сказав, чи ще якусь. Що тепер робити, чи є це гріхом? <laughs> Пішла до сповіді та й питається, чи то є гріхом. Ні, дорогенька моя, дивіться, гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Якщо ми щось десь там не так зробили, знаєш, не постили чи ще щось, порушення посту – це не є гріхом, це є порушення посту. Тобто, я завжди це так розказую, що от представте собі, що вам приготували якийсь приз, і щоб його забрати, треба поїхати десь до району, так, забрати там той приз. А ти кажеш, так, не хочу я їхати, нащо мені того призу? Тобто для того, щоб приз забрати, треба трошки понапрягатися. Час посту – це якраз є ота відстань, щоб доїхати за призом. Хочеш – ідеш, хочеш – не йдеш, нічого тобі з того не буде, ніхто тебе за то сварити не буде, що ти не пішов і не скористався призом, не скористався нагодою себе очистити, не скористався нагодою стати кращим. Ну, не скористався. А коли ми говоримо про, ну, тобто це є легковажність, це є одно із тих речей, за яких Господь Бог буде карати, що Він каже, то, що ви не зробили.
Я був голодний, ви не дали мені їсти, я був спраглий, ви не дали мені пити. Тобто це одно із тих, що ми не зробили. Але це є вчинок, за який Господь Бог буде давати нам оцінку нашого життя. А гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Так учить моральне богослов'я. Так, і якщо ми, наприклад, забули покуту, так? Або не почули покуту, з того, що ви почули, ви маєте відмолитися. Буває так, що каже священник, помолишся молитву, помилуй мене Боже. І ви такий, ай, я на пам'ять не знаю. І, ну і що? Ну прийшов додому, відкриваєш молитвенник, а як ні, то маєте телефони, скачайте собі на Play Market, скачайте собі молитвенник. Там є всі молитви. Всі молитви. Всі, які хочеш. І взяли собі і з молитвенника считали. Так що, ага, і якщо ви, наприклад, не почули покуту, так, і повстидалися запитати, або не мали можливості запитати священника чи уточнити, яка покута, значить, то, що почули, молите, а потім кажете: Господи Боже, прийми і від мене, я сам на себе накладаю покуту. Один раз Отче наш, один раз Богородице Діво. Ну, до прикладу, так? Або там більше. Самі собі накладаєте покуту, додаєте до того, що священник вам наклав. Господи Боже, прости мені, не почула, повстидалася, але прийми від мене покуту, яку я сам собі накладаю. Щоб ваша совість вас не доїдала.